Вітання аграріям! Сьогодні в нас друга частина відео технології вирощування кукурудзи. Тому з нами цікаво, давайте дивитися, давайте разом вирощувати і вчитися один в одного. Далі посів. Коли, при якій температурі, чи заміряєте температуру, щоб заміряєте?
Обов'язково. Обов'язково заміряємо температуру, починаємо сіяти від 8 градусів, від 8 градусів температури ґрунту, але з тенденцією на збільшення температури.
Угу. Угу.
Тобто ми бачимо, відкриваємо інтернет, відкриваємо сайт з погодою, ми бачимо, що йде наступне підвищення температури поступове.
Угу.
Без проблем можна висівати і нижче, і 7 градусів можна давати, але щоб була тенденція для збільшення температури. Оптимально це від 8 градусів. <clears throat> З нормою кукурудзи також не все так просто. До того, 2 роки тому ми сіяли 80 тисяч на гектар. Ну, стандартно.
Угу.
Мішок насіння на 1 гектар. Пішла тенденція до зменшення густоти посіву.
Угу.
Бачимо, що в принципі правильно, через те, що у нас, так як і всіх решта, йде посуха, бачимо, кількість вологи в нас зменшується. Тобто десь будемо цього року вже сіяти 75 тисяч на гектар схожих насінин.
Якось по гібридах це ділити, чи так?
Ні, поки що ми вивчаємо це питання і цього року робимо аналізи наших ґрунтів і будемо пробувати на деякій частині площ висівати зі зміною норму висіву насіння.
Угу.
Тобто робимо аналіз ґрунту, бачимо, ділимо їх на зони
По забезпеченню. Ну, типу точного землеробства.
по забезпеченню. Так.
Угу.
І сівалка буде сіяти зі зміною норми висіву насіння в кращій зоні буде більша густина, на гірших ґрунтах буде менша густина.
Угу. Угу.
Попробуємо. Результат на наступний рік я вам скажу.
<laughs> Добре, добре, значить, у нас на наступний рік має бути відео. А то ж не наступний рік, то вже в цьому році.
Так.
То вже в цьому році.
Так, восени.
Ясно. Значить, з нормою висіву розібратися, глибина посіву?
Ну, глибина посіву стандартна 4-5 см.
Угу.
В принципі, менше не сіємо. Бачимо, що є проблеми на карбонатах, важко посіяти, бо в цей час падають дощі, і сівалку так дуже забиває ґрунт, що сівалку важко запхати на 5 см. У нас таке буває, що насіння лежати може і на 3 см.
Але чогось критичного такого не побачили. Єдине, що коли посуха, це буває рвані сходи.
Угу.
Це величезна проблема, невелика, величезна проблема. Але, слава Богу, поки що
Ну, ви маєте на увазі провокаційні сходи, тобто кукурудза зійшла, насіння проклюнулося, а потім посуха.
ні.
Чи строкатість?
Строкатість.
Строкатість просто.
Строкатість.
Угу.
Ну, бачите, рівномірність сходів дуже сильно впливає на врожайність кукурузи.
Ну, гербіциди треба застосовувати в певну фазу.
На протязі там пару годин сходи, це є велике значення.
Угу, так.
Тобто нам потрібно, щоб всі сходи зійшли рівномірно і вона розвивалася, вся кукурудза була в одній фазі.
Так. Я колись навіть, ми навіть дослідження проводили, оце залежність, з якою розбіжністю доба, дві, три були сходи, і відповідно наскільки воно потім має вплив на саму рослинку.
Це дуже важливо.
От, знаєте, позначали собі, коли воно зійшло, і як потім ті рослини в рядочку розвивалися.
<clears throat> Ми бачили цю проблему, у нас є ця проблема, особливо на карбонатних ґрунтах ми не можемо запхати насіння кукурудзи на 5 сантиметрів. І ми придбали сівалку, яка має оце дотискання.
Угу.
Автоматично регулює дотискання сошників, і ми надіємося, що цього року у нас проблеми з глибиною насіння зникнуть.
Ясно.
На наших оцих перемишлянських кислих ґрунтах, вони легші ґрунти, без проблем ми сіємо 4-5 сантиметрів без проблем. На карбонатах важкувато, але знову ж таки на карбонатах і кращу урожайність получаємо. Так що нам потрібно навчитися і там.
І там, і там навчись працювати.
Так.
Так.
Є така ситуація.
Ну що, переходимо в гербіцидний захист. Страхові гербіциди.
Гербіцидний захист, я вже говорив, ми користувалися Примекстрою Gold.
Угу.
Минулого року у нас було дуже багато падалиці соняшника.
Тобто був попередник соняшник під кукурудзу.
Так.
Угу.
Дуже багато падалиці соняшника ми додали до премекстри, премекстра 3,3 літри на гектар, ми додали 300 грам агрітоксу.
Угу.
Гарно працює, задоволені були, забирає і хвощ 300 грам, але десь він не допрацьовує, тобто цього року ми вирішили збільшити до 400 грам.
Угу.
Даємо 3,2 літри Примекстри Голд і мішаємо разом з 400 грамами агрітоксу.
Угу.
Забирає корнепоростові бур'яни, ну якщо не забирає, то хоча б їх пригнічує, дуже сильно пригнічує, і хвощ. От спалює хвощ. Всю надземну масу 400 грам спалює.
Також ми будемо пробувати і інші гербіциди. Там буде суміш стелару з акрісом. Дуже гарний гербіцид по своїй складовій випустила зараз Кортева, це Кортус Флекс.
Угу.
Також будемо пробувати його, будемо його тестувати. Восени вам скажу результат.
Ясненько. А дивіться, а така, ну, я розумію, я знаю вашу позицію, що на кукурудзі оригінальні гербіциди один раз дали, спрацювали, все добре. А от така найдешевша схема страхова Пріма плюс нікосульфурон. Ну, дивіться, я з власного досвіду скажу, так, що ті господарства, які хочуть зекономити, ті, які, знаєте, в більш такій підвищеній зоні ризику, застосовують, і воно достатньо ефективно. Так, з ними теж треба вміти працювати, фазу витримати. Минулого року, я цього року не перераховувала, ще не дивилася. Минулого року пам'ятаю, що ця схема коштувала в районі $15 на гектар, до 15.
Я пробував. Я так пробував працювати, у мене був закладений дослід, але важко працювати, бо в той час, коли обробляється страховими гербіцидами, йде пониження температури. В Пріме там є 2,4-D.
Так, так.
Я бачив, є гафровані, є ці мечі такі, шаблюки такі виростають.
Гофровані листочки. Угу.
Тобто тут треба акуратно. Якщо оптимальні температури, я думаю, проблем не буде. Але якщо є пониження, ну, це ризики.
Ну, тобто якусь кількість можна взяти собі на якусь частину, на 20% площ, 20-30, але основну масу, основну площу треба все-таки...
Можна. Треба обережно з тим.
Так. Дивіться, по фазі розвитку кукурудзи, бо самі розумієте, що з тими листочками хто як рахує, скільки за комірцями, за відхиленими листочками, тобто методики різні. Особливо мені подобається методика прийшов, скільки побачив, скільки листочків є. Ну, якби, <laughs> і проти цього не попреш, ну що ж, я нарахував. Я почула, що ви кажете, що ви вносите страхові гербіциди, буквально там 2-3 листочки має кукурудза. Тобто всіх видів, оцих всіх з комірцями.
Від 2 до 5, бо тому що ми самі розуміємо, що за 24 години ми не обробимо 1500 гектарів.
Угу. Угу.
Плюс може бути і погодні умови несприятливі. Ми працюємо від 2 до 5 листочків.
Ясно, це я хотіла почути, так.
Стараємося якнайшвидше, але буває таке, що в 4 і в 5 обробляємо.
Угу. Ну, тобто далі вже не заходити, бо формується качан, не...
Ну, всяке різне буває. Бувало одного року таке, що дві площі не обробили в 5, обробляли в 6. Ну, так вийшло, але ми розуміли, що якщо навіть 6 не оброблено, це будуть проблеми.
Угу. Ну, знаєте, раніше ще як було, якщо ми працювали ґрунтовим гербіцидом, то страховий якби можна було перенести на пізніше. І оці, але, ну, я їх не дуже люблю, але ці внесення, тобто ми п'ятий, шостий листок пропускали, а вже сьомий, восьмий вносили гербіцид. І це якби теж не дуже добре. Тому якби оця схема, що від 2 до 5 листків, як на мене, це, ну, найкраща схема з страховим захистом.
Ну, найкраще для мене працювати в 2-3 листки.
Але пам'ятайте, що от ми сьогодні зайшли на поле, ми ж не зразу обробляємо. Нам потрібно організувати це все, може бути через 24 години. Пам'ятайте, що 24 години це є багато. Кукурудза і так само і бурян швидко росте в цей період. Потрібно на то звертати увагу.
Ясно. Добре, значить, гербіцидний захист зробили. Ви до гербіцидів щось додаєте, якісь ще стимулятори?
Разом з гербіцидами?
А, фосфор, ви казали, додаєте. От що саме йде в бакову суміш разом з гербіцидами?
Разом з гербіцидами обов'язково додаємо фосфор з цинком. Це є препарат Maize Boost ярівський, 3 літри на гектар. В принципі, він нас рятує в деяких умовах, коли похолодання, коли ці посиніння листків, він нас рятує.
Угу.
Плюс даємо якийсь стимулятор росту. Я вже говорив, ми колись користувалися вітазимом, гарно працює, дуже гарно працює. Єдине, що його ціна зараз трохи кусюча. Зараз пішла тенденція на зменшення, здешевлення технології. Ми вибрали <clears throat> для нас оптимальний цей фертігрейн фоляр, літр на гектар. Будемо працювати.
Тобто ви не розділяєте, щоб внесли спочатку гербіциди, вони ніби вплинули на бур'яни, ну бо коли ми даємо мікроелементи, даємо стимулятори, чи не бачили ви тоді, знаєте, якоїсь різниці, що, наприклад, тут дали гербіцид, який має пригнітити цей бур'ян, а тут даємо якби стимулятори, які нібито мав йому допомагати рости. Тобто, чи не думали ви розділяти цих два внесення?
Ми не досліджували це питання.
Угу.
Я в принципі розумію, що десь це неправильно, але в нас іншої можливості немає розділяти.
Угу. Тобто два рази ввійти, потім не буде часу.
Так. Ну, причому, якщо нам виходить, ми отримуємо урожайність 12 тонн з гектара в сухому.
Угу. Угу.
В залежності від року, може бути менше, може бути більше, але 12 ми завжди маємо. Нас влаштовує.
Ясно.
І ніякого пригнічення від тої всієї сумішки нема.
Ну, послаблення дії гербіцидів, якби від тої не бачу.
Ми бачимо, то, що гербіцид має забрати, він і забрав.
Угу. Угу.
Якщо там та сама прімекстра хвоща не забирає, чи не забирає
Ну, то крім агрітоксу нічого не забирає хвощ.
Так, то вона і не забирає.
Ну.
Ми це побачили.
Угу.
В принципі, впливу на дію гербіцидів немає.
Немає. Добре.
Ну, не було. Я не помітив.
Угу. Угу. Добре, далі наступне внесення. Щось по листочку ще даєте?
Даємо 6, 7, 8 листочків, ми даємо, обов'язково даємо інсектицид,
Угу.
карате-зеон з високими нормами. Даємо 250 грам на гектар каратезону, додаємо цинк, цинтрак або інші цинкомісні продукти максимальною нормою. Цього року я на одній з площ буду пробувати фунгіцид.
Угу.
Буду бачити, як фунгіцид впливає на урожайність.
Бо всі говорять, що от даш фунгіцид, отримаєш плюс півтони, плюс півтони.
Плюс тона, півтони. Я навіть чула тону.
Да, ну, я побачу. Я побачу, попробую. Думаю, результат буде. Який, я повідомлю.
Ну, я теж думаю, що буде. Просто буде залежати від умов. Від умов року. Тобто, якщо буде, наприклад, дощовий рік, коли і так кукурудза любить дощ, любить вологу. Тобто буде дощовий рік, буде вища урожайність, а плюс ще фунгіцид, який допоможе захистити від хвороб, то, ну, єдине, щоб не подовжив вегетацію. <laughs>
Ну і плюс до тої сумішки ми можемо додати карбамід. 5, 6, 7 кілограм. Завжди додаємо. Заради тільки азоту, не тільки заради азоту, а й заради як прилипання, як прилипач.
В другій половині вегетації, оці, знаєте, такі наші шкідники, західний жук, лучний метелик, чи проводите ви з ними боротьбу?
Так, ми використовуємо трихограму проти лучного метелика, ми бачимо результат.
Проти лучного метелика. Угу. Два рази чи один раз?
Один раз.
Один раз. Угу.
Один раз. Одного року ми думали, а зекономимо. Ми побачили, що результат все ж таки є. Трихограми не давали, бачили плями на полі, кукурудза, де була поломана.
Вилягла. Угу.
Вона посередині ламається. Деколи ламається вище качана, а деколи буває, що й нижче качана. Так що все ж таки ми на трихограмі не економимо, результат бачимо.
Часто нижче, так. Угу.
Даємо не на всіх полях, даємо тільки в тій зоні, де масове у нас кукурудза вирощування.
Угу.
Тобто в Перемишлянському районі в нас небагато полів, причому вони розкидані, ми не вносимо трихограми.
Угу. А сусіди?
От сусід також не вирощують.
Не вирощують.
Не вирощують.
Угу.
У нас не є кукурудзяний в лапках пояс.
Угу. Угу.
Це не район такий для кукурудзи. <clears throat> А в Золочівському районі ми обов'язково даємо на всіх полях.
Такий наш, ну, новий, не новий шкідник, ми вже десь про нього зачепили його, як діабротіка. Кажете, що у вас теж є на полях. Щось робите з цим? Якось боретесь?
Поки що на наших полях я зустрічав його вкрай рідко.
Угу.
Він поки що не бачив від нього такої великої шкоди, через те, що його, в принципі, мало є, або зовсім немає.
Угу.
Його знайти деколи, в деякі роки треба пошукати.
Самого жука мають на увазі. А розкопки робите личинки шукати?
Самого жука. Ні, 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 ні.
Ні, так?
Ми ні разу не бачили, щоб нам вилягала кукурудза.
Угу.
Бо він як об'їдає знизу прикореневу зону і кукурудза вилягає.
Об'їдає, та.
Ми не помічали цього.
Ну, мені здається, що наші зими, от зараз, наприклад, у нас мороз там до 13, до 15 градусів, то все-таки промерзає ґрунт і личинка не витримує. Тому у нас нема такого масового розмноження. Тобто він залітає, він є, але через зиму якби він пропадає.
Якщо би бачили якусь проблему, ми, напевно, будемо з ним боротися.
Та так?
Але поки що не бачимо сенсу використовувати якісь інсектициди додаткові.
Угу. Ясненько. Дивіться, зрозуміло, з хворобами, от ви казали, що будете пробувати застосовувати фунгіцид, це для підвищення просто врожайності, ну, спостережень подивитися, чи все-таки є от там фузаріоз, якісь, ну...
Поки що. Фузаріоз є, але ми його помічаємо вже на пізніх фазах. В серпні місяці зрозуміло, що оприскувачем в той час ми не зможемо війти.
Та то вже нічого не поможе, як воно вже коли видно, оце все, та.
Треба... Так. Там же ж потрібно і велику кількість води, і велику кількість, напевно, норму і препарату збільшувати, якщо буде концентрація.
Угу.
Тобто ми над тим питанням поки що не задумувалися, бо врожайність нас влаштовує. Обов'язково цього року попробуємо на 6-8 листок давати фунгіцид. Це буде якийсь стробілуріновмісний продукт. Результат, я вам скажу результат.
Це мене радує. <laughs> Добре. Пухирчаста сажка. Чи часто ви бачите в своїх полях?
Ні, не часто. Ми використовуємо насіння таких відомих компаній з гарними протруйниками, сучасними протруйниками. І, в принципі, похирчатої сажки я не зустрічав масово.
Угу.
Десь там поодинокі рослини, звичайно, є, але масово не бачив.
Я це який був рік? 2021 рік, то в окремих господарствах чомусь було так достатньо, знаєте, на кожних 20 рослин була одна рослина уражена, ну а уражена рослина пухирчастою сажкою – це вже втрачена рослина. Якби, тому ми десь над тим задумувалися, але, як ви кажете, це тільки насіння і якісний фунгіцидний протруйник, тому що якщо, знаєте, ще хтось має надію, що якщо внести фунгіцид по вегетації і забрати пухирчасту сажку, то ні, всі сажкові хвороби на будь-якій культурі, вони контролюються тільки протруйниками і вже фунгіцидами по вегетації їх забрати не можна. Якесь підживлення азотними добривами в рядочок. Я ж так собі просто згадала такий захід, міжрядний обробіток. Знаєте, тепер це модно. Тобто це було модно там років 30 тому назад, і зараз оці якісь такі заходи, ну, як в нас кажуть, що все нове – це добре забути старе. <laughs> Тобто десь пробуєте чи ні?
Так, пробуємо. На частині площ, де в нас засмічення є хвощем, ми робимо міжрядний обробіток.
Угу. Угу.
Ну, я ж розказував, попередньо ми агрітокс не використовували, робили міжрядний обробіток.
Угу.
Цього року використовуємо агрітокс, але все ж таки для зменшення випаровування, для збереження вологи в ґрунті, для знищення якихось бур'янів. Обов'язково рекомендую робити міжрядний обробіток не глибокий, тільки поверхневий, заради того, щоб знищити капіляри, щоб зменшити випаровуваність вологи, щоб знищити якісь бур'яни, які там залишаться, бо всяке може бути на полі.
Угу.
Ось ми проводимо міжрядний обробіток. Результат бачу, результат є. В принципі, рекомендую всім так робити. Вносимо на частині полів каси.
В міжряддя, посередині рядка вносимо каси приблизно на глибину 15 см, плюс-мінус, як це дозволяє нам техніка.
Угу.
Результат також є.
Однозначно. Мені взагалі здається, що на кукурудзі, я перепрошую, що на кукурудзі от гербіцидний захист, його дуже видно і він дуже важливий.
Приріст.
І от саме міжрядний обробіток внесення азотних добрив, він дуже очевидно його видно. Тобто, коли ми зробили, і зразу кукурудза стартанула і пішла сильно в рості.
Ну, тут головне не переборщити, <laughs> бо деколи можна затягнути вегетацію з внесенням касу.
Угу.
Тобто є, допустимо, ми запланували собі, що ФАО 250 збираємо тоді-то і тоді-то, але надмірне внесення азотних добрив продовжує вегетацію, і ми не зможемо зібрати врожай. І все ж таки мусить бути, пам'ятаємо все, бочка Лібіха.
Так.
Скільки ми азоту не давали, все одно мусить бути все співвідношення.
Так, бо нестача якогось елементу, той азот не засвоїться і не дасть той приріст урожаю, на який ми сподіваємося.
Це будуть марно витрачені кошти.
Так. Зрозуміло. Ну, в принципі, я думаю, що ми в цілому пройшлися по всіх моментах технології. Чи ще щось забули?
В принципі, це все.
Все. Ну, я теж думаю, що все. Ну, що ж, я сподіваюся, що вам було так само цікаво, як і мені. Я дуже дякую, Ярослав, що ви знаходите час і маємо можливість, знаєте, зустрітися, поговорити. І кожен вже може собі вибрати те, знаєте, почерпнути те, що йому якраз може бракувало, тої цеглинки, якої йому бракувало в його технологію для того, щоб досягати вищих урожайностей. А на сьогодні ми будемо прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.